У кого ви воруєте? В захисника, що нас оберігав, охороняв. У кого ви воруєте, Боже мій?
Галина Луговська – мати українського військовослужбовця Сергія Луговського. 5 вересня цього року її син загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. 13 вересня Галина провела його в останню путь. Могила Сергія знаходиться у секторі військових поховань на кладовищі Яцево. 1 грудня сину Галини Луговської мало б виповнитися 37 років. У цей день його рідні прийшли на могилу з живими квітами, аби вшанувати пам'ять дорогої людини.
У нього було день народження, прийшли дружина, дітки, сестра його. І принесли дуже красиві йому букети.
А вже за кілька днів, коли родина загиблого захисника приїхала на могилу, вони виявили, що залишених квітів більше немає.
І їх своровали через 4 буквально дня.
Крадіжки живих квітів, лампадок, статуеток та інших речей, які рідні залишають на могилах захисників, це не поодинокі випадки. За словами родин загиблих, такі інциденти є характерними для сектору військових поховань на кладовищі Яцево.